Всім привіт! Поки у нас літня пауза в розгарі, механіки та інженери вже починають повним ходом готуватись до наступного сезону. Формула один готується до наймасштабніших змін з дві тисячі двадцять другого року. Нові розміри, нова аеродинаміка, абсолютно інший підхід до обгонів, нові силові установки та безліч іншого. Сьогодні розберемо, які основні зміни у регламенті нас очікують у двадцять шостому році і як це повпливає на чемпіонат загалом. Основна проблема теперішніх болідів – це турбулентність, те, що вони важкі і великі. І от у двадцять шостому році будуть намагатись вирішити ці проблеми, але від цього боліди можуть стати повільнішими, хоча це додасть якоїсь боротьби на трасі. Першою ключовою зміною це є габарити боліда. Довжина зменшиться на двісті міліметрів, ширина на сто міліметрів, мінімальна вага зменшиться також на тридцять кілограмів. Також зміни торкнуться і шин, передні стануть меншими на двадцять п'ять міліметрів, а задні на тридцять. В принципі, Pirelli казали, що їм все рівно, і вони можуть залишити і теперішній розмір шин. Джордж Рассел, наприклад, сказав, що ці зміни негативно повпливають і краще залишити. А Шарль Леклер сказав, що він тестував цю нову гуму і йому все подобається. Звісно, вони могли б і залишити теперішні розміри, але так як було вже це сказано, що розміри не змінюються, відповідно всі боліди, які розроблялись, конструювались, вони враховували розміри нових шин, і відповідно вже аеродинаміка заточена під це. Тому просто так зараз змінити шини вже буде досить важко, тому всі команди проти цього і зміна шин все ж таки буде. Колісна база також боліду зменшиться, і від цього там радіус проходження повороту відповідно також зменшиться. Які це дає переваги? Боліди стануть компактніше, менше розміри, швидша реакція у поворотах, і це означає, що ми знову можемо побачити якусь тісну боротьбу на таких трасах, як Сінгапур, наприклад. Тому, в принципі, з цього тільки одні плюси. Друга відмінність стосовно аеродинаміки і граунд-ефекту. Притисна сила, яка генерується зараз дном боліду, зменшиться на тридцять відсотків. Дно боліду повністю зміниться, не буде у нас уже тунелів Вентурі, а буде більш плоске дно. З плюсів ми отримаємо, що не буде стільки брудного повітря, відповідно боліди можуть їхати ближче один до одного і обганяти стане легше. Але в цих змінах є і мінуси. Боліди будуть втрачати притисну силу, відповідно швидкість на поворотах буде меншою. І болід, наприклад, у якихось дощових умовах або в складних швидких поворотах може бути нестабільний, і це може призводити до якихось аварій чи вильотів з траси. Тому на початку регламенту час проходження кола може стати більшим, відповідно, чим довше буде працювати регламент, тим більше команди до цього будуть пристосовуватись, обновлювати болід, і, можливо, через декілька років ми дійдемо до тих показників кола, які є зараз. Також з'являються активні аеродинамічні елементи.
Це буде не тільки заднє крило, а й переднє. Буде два режими: одне для атаки, друге для проходження поворотів. Відповідно, на прямих пілот може відкривати і переднє, і заднє крило, що буде зменшувати притисну силу і, відповідно, давати більшу швидкість на прямій, а у поворотах навпаки його закривати, що буде давати більше притисної сили, відповідно, швидше проходження поворотів. Де можна буде користуватись цими режимами, поки невідомо. Скоріш за все, будуть якісь зони на трасі, де можна буде це відкривати, а можливо, можна буде користуватись цим коли завгодно. Але думаю, для безпеки пілотів все ж таки, де є повороти, будуть забороняти їхати з відкритими крилами, а все ж таки проходити з закритим. Наступна зміна стосується D R S. D R S більше не буде, і там всі ці запитання, що таке D R S, відпадають, тому що в нас з'являється МОМ. Це аналог D R S, але електронний. Замість D R S у нас буде активна аеродинаміка, плюс у нас з'являється електробуст. Пілот може отримати від блоку M G U K плюс триста п'ятдесят кіловат в момент обгону. Скоріш за все, це буде якось також активуватись на відстані менше, ніж в секунду, або по-іншому, поки це невідомо. Але й кажуть, що пілот, якого обганяють, теж буде мати можливість захищатися, також в нього буде можливість бустанутись за рахунок електроенергії, але це буде дозволено йому робити чи з затримкою, чи менше буде цієї енергії, щоб все ж таки в людини, яка обганяє, була перевага. Із недоліків це те, що заряд батареї обмежений і, відповідно, максимальна швидкість може впасти, тому що на таких довгих прямих, як Монца, банально може просто не вистачити енергії, щоб доїхати до кінця прямої, використовуючи цей МОМ. Відповідно, максимальна швидкість буде менша, і це також повпливає на час на колі. Основною, напевно, зміною регламенту це є нові двигуни. V шість залишаються об'ємом один і шість літра, загальна потужність двигуна також буде в районі тисячі кінських сил, але блок M G U H взагалі прибирають. А потужність M G U K зросте з ста двадцяти до трьохсот п'ятдесяти кіловат. І боліди переходять на стовідсоткове синтетичне паливо. Так як прибирають блок M G U H, який був досить складний в розробці і дороговартісний, це відкриває можливості для нових виробників двигунів. У нас, до нас уже приєднується Audi і, скоріш за все, з двадцять восьмого року почне робити свої двигуни і Cadillac. А екологічність цих двигунів і більш дешеві технології розробки будуть приваблювати нових інвесторів. З недоліків ми з цього отримуємо, що пропадає у нас M G U H і ми можемо отримати турболаг від того, що його не буде. Можливі проблеми з налаштуванням двигуна, особливо на початку сезону, оскільки двигун абсолютно новий і ніхто ще не знає, як з ним правильно працювати. Наступним покращенням у нас є безпека. Покращують хало, тепер воно буде відтримувати удари до двадцяти джі, Зараз це шістнадцять, тому це більше безпеки для пілотів при ударах, і в цьому тільки плюси. Також з'являються нові індикатори на машині, що показують статус E R S. Це потрібно для маршалів, які будуть, наприклад, відтовкувати болід під час аварії чи сходу, і щоб їх не вдарило струмом, буде індикатор на боліді, який показує, що зараз ця машина безпечна і струмом вона не вдарить. Так як в нас збільшується блок M G U K, відповідно батарей стає більше, і цей блок, який захищає батареї, також покращується, і в нього тепер буде більший захист. В принципі, оця вся ситуація з батареями, з захистом цих батарей, може просто нівелювати перевагу по вазі боліду, оскільки батареї досить важкі, і те, що там мінімальну вагу зменшили, то батареї можуть навпаки добити цю вагу до більшої цифри, і все ж таки вага боліду буде більшою. Як це повпливає на гонку взагалом? В цілому очікують від цього більше обгонів, більше атак, більше боротьби на трасі, оскільки боліди менші, турбулентності немає, можна їхати ближче один до одного. Електробусти, які також моментально дають швидкість, що дозволяє більше боротись на трасі. Завдяки меншій вазі очікують кращу керованість боліду, але все ж таки, які можна мінуси виділити цього нового регламенту, що в нас з'являється дуже багато дій для пілотів, такі як оця активна аеродинаміка, електробуст і тому подібне, і пілот, який їде на швидкості триста кілометрів на годину, повинен цим всім маніпулювати, як в якійсь грі там на джойстику натискати кнопки, і це також якась втрата концентрації, напевно. Також втратиться характерний звук мотору, оскільки у нас тепер мотор п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят це Д В З, п'ятдесят це електромотор. Тому звук мотору може стати тихіший, не такий, як він зараз, і, звісно, для фанатів це великий мінус. Ну і, звісно, це нові виклики для команд, оскільки абсолютно новий болід і всім цим треба вміти працювати. Можливо, в нас з'явиться нова домінація, що також недобре, оскільки якщо хтось зробить краще мотор за інший, відповідно, в нього буде перевага, він буде домінувати, і щоб до нього підібратися, потрібно буде потратити багато часу, а можливо навіть не один сезон. Ну і основним мінусом це те, що боліди в цілому на колі стануть повільнішими, але, думаю, ця проблема все ж таки вирішиться через там декілька сезонів, будуть все ж таки якісь технології прогресувати, боліди оновлюватись, і, думаю, ми дійдемо до цього часу, що у нас є зараз. Стосовно відгуків пілотів, то пілоти не дуже задоволені тим, що вони мають. Вже на симуляторах вони катались на цих нових болідах, і всі кажуть, що боліди стали повільніше, вони не сильно їм подобаються, і взагалі вони бояться, що боліди Формули два можуть бути швидше, чим боліди Формули один. Тому подивимося, як там це все складеться, і все ж таки, можливо, пілоти пристосуються до цього. А, ну, так як в них не буде вибору, то їм прийдеться прилаштовуватись до нового регламенту. Тому з цього можна зробити висновок, що це не просто якісь оновлення, а початок нової ери у Формулі один. А свої думки стосовно нового регламенту, чи подобається він вам, чи ні, залишайте в коментарях, буде цікаво почитати. Ну і всім дякую за перегляд, всім пока.